Друзі, всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про фронти російсько-української війни будемо говорити із речником добровольчої армії «Південь». Сергій Братчук з нами сьогодні буде спілкуватись. Слава Україні, пане Сергію!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю, друже.
Друзі, ми вас також вітаємо. Ваші вподобайки, коментарі, підписки, те, що просуває це відео у мережі. Ми розпочинаємо. Пане Сергію, от просто буквально нещодавно перед нашим вімкненням так з'явилася інформація про палання в області Макіївки. Знову якийсь черговий терористичний акт у тимчасово окупованому населеному пункті на Донеччині. І поговорюють, що начебто нафтобази там не дуже добре себе почувають. Чи є у вас якась інформація з цього приводу? І з огляду на системність таких от подій саме з НПЗ російськими, чи є вже наслідки на фронті? Чи відчувається нестача паливно-мастильних матеріалів в окупантів?
Ну, для того, щоб відчувалося, треба ще дуже багато роботи провести, насправді. Хоча оця тенденція, вона мені подобається. Ви бачите, буквально кожного дня там щось приймає, кажуть, на груди, і в основному це військові об'єкти, тому що в будь-якому разі нафтобаза або база там пально-мастильних матеріалів – це те, що живить техніку, те, що допомагає рухатися озброєнню, перш за все. Звичайно, це те, що працює на війну. Те, що воно знищується, це теж дуже добре, а мені більше подобається навіть і те, що сьогодні чергова нафтобаза, попередня, знову-таки, інформація, хоча місцеві там починають говорити, я маю на увазі колаборантів, що це лісосмуга палає, але бачимо специфічне полум'я доволі таки, і дим такий, що це не лісосмуга, це зрозуміло. Так от я трошки про інше. Те, що не забуваємо, що Макіївка – це фактично Донецьк. Тобто, пам'ятаєте, оце відомо про те, що освободім Авдіївку, в Донецьк начебто там нічого не буде прилітати, стане все спокійно. Ну, власне, штурманули, в підсумку зайшли на руїни Авдіївки, і що далі? А далі буде те саме, що відбувалося, буде прилітати, буде знищуватися ворожа інфраструктура, а вона на сьогодні доволі там розвинена, ми розуміємо. Але найголовніше, що немає по цивільних. По цивільних лише стріляє ворог, і ми це прекрасно розуміємо. Повертаючись знову-таки до вашого питання про тенденції, звичайно, стратегічна лінія українська, вона витримується. І якщо ми зараз суто про бойові дії говоримо, що це буде така маневрена оборона, це зрозуміло. І, власне, і перед початком цього року ми говорили про те, що, по-перше, підемо в оборону, по-друге, що це не буде позиційна боротьба, тому що вона може бути тупиковою і немає на сьогодні в нас того ресурсу, перш за все людського, де можна просто сидіти в окопі і давати ворогові можливість накопичувати відповідні резерви і ресурси. Тому стратегія знищення ворожої логістики, вона продовжується, роботи ці продовжуються. Ну а що стосується маневреної оборони, то ми бачимо, що все це відбувається. З іншого боку, ворог теж розуміє, що на сьогодні одне з завдань українських збройних сил, про логістику я сказав, це також і знищення резервів, взагалі знищення особового складу російського, тобто те, що відбувалося на практиці Авдіївки. І ворог намагається на цьому оперативному куражі рухатися далі. Ми зараз бачимо, що на Бахмутському напрямку ситуація, ну, чесно кажучи, ми ж говоримо без рожевих окулярів, вона залишається не просто складною, а надзвичайно важкою. Ворог просувається, ворог робить певні заділи, ворог намагається закріплюватися на цьому напрямку. Взагалі Авдіївська операційна зона, Бахмутський напрямок, сьогодні там дуже складно. Якщо там на інших без особливих змін, то ці дві локації, вони, бачите, досить такі, ну, для нас є тривожними. З іншого боку, ми прекрасно теж розуміємо, що головне зараз не допустити якихось там прорахунків. Я сподіваюся, цього не буде з боку нашого командування. Це не повчання, упаси Боже, командири наші, я в них впевнений, знають, що робити. І, власне, цю ситуацію вони прораховували, що буде так. І тому, хто сьогодні, от знову таки, волає про те, що все пропало і, ну, все просто так, крапка, ми відступаємо і вже далі нікуди, то хочу сказати, що такий сценарій, він був передбачуваний, насправді. Можливо, хтось не хотів у це вірити, можливо, хтось не хотів цього зрозуміти, але я думаю, що одна справа в інформаційному просторі, коли говорять багато про що, заспокоюючи населення, і, можливо, це має право на життя, перш за все, тому що треба людей не збуджувати, а навпаки, давати максимально реалістичну, але спокійну інформацію, то нічого надзвичайно особливого не відбувається. Але, ще раз скажу, те, що ситуація така складна на Бахмутському напрямку, на Авдіївському, це накопичений ворожий ресурс. Ми з вами теж, до речі, про це говорили, що вони підтягнули резерву і достатньо. Тому наступають, тому є отакі у нас інколи не дуже приємні моменти, якщо говоримо відверто.
25 лютого у неділю була конференція, військово-політичне керівництво було присутнє і була можливість говорити офіцерам Збройних сил України. І там жінка-сержант із позивним Мальва. Я думаю, що багато глядачів вже бачили її слова, так дуже потужна така промова про те, що не вистачає озброєння, не вистачає західної техніки, особливо в небі, яка могла б прикрити наших хлопців і дівчат, які у конкретно тому випадку воюють якраз таки на Бахмутському напрямку. Вона зазначила, це Кліщіївка.
От тут питання в тому контексті, що в нас же ж і раніше F-16 не було, пане Сергію. Тепер чому настільки важко без них? Оскільки у ворога збільшилась кількість, інтенсивність обстрілів, чи все ж таки, будемо чесними, напевно, і наші ряди дещо сточилися об їхній кулак?
Ну, зрозуміло, що ресурс і у росіян, і у нас це різні категорії на сьогодні. Ми дійсно про це говоримо, коли, перш за все, маємо на увазі кількість особового складу. Це теж не таємниця, це треба розуміти. З іншого боку, були величезні сподівання, вони, ну, у мене особисто залишаються, на західну зброю. А тут більше навіть не на західну зброю, а на, скажімо так, темпи тих поставок, які мали б бути. Ми відзначали, що темпи ці вони були непогані, враховуючи, що Захід не готувався до війни. Давайте будемо відвертими.
Так.
Тому зараз мають перелаштовувати і, в принципі, я навіть очікував спочатку навіть повільнішого темпу, як вони будуть працювати, наче взяли ритм і темп, але десь знову забуксували. Але забуксували, на мій погляд, я думаю, все-таки з політичних причин, перш за все. Це політичні гальма, тому що оце побоювання Росії, істина прописна, стара, і ми з вами нічого нового тут не скажемо, побоювання Росії, її розпаду, воно зупиняє людей. Що війна десь там, а давайте не поспішати, можливо, з Путіним все-таки доведеться домовитись. І, власне, повертаючись до вашого прикладу, як виступала Мальва, вона головний сержант відповідного підрозділу, і потім я для порівняння виступає одна з народних депутаток і говорить про захоплення, можливе захоплення Харкова, так, і так далі, тому подібне.
Так.
От я хотів би на цих двох прикладах, щоб люди відчули різницю донесення інформації і що насправді відбувається. Коли за справу беруться професійно, як, наприклад, військові, так, я знову про президента Чехії Петера Павела. Подивіться, він не давав інтерв'ю, він почав шукати боєприпаси і знайшов їх. Канадці знайшли фінансування і над цим працюють. І знову-таки для наших глядачів, і я повернусь до тих прикладів, треба розуміти, що це війна і не може бути 100% інформація доводитися до людей, що завтра нам приїдуть по такому-то маршруту така кількість снарядів, або у нас є снарядів на там 10 днів війни, або на 20.
Угу.
Ну, це було би, я б не зрозумів цього, так? Тому, повертаючись до цього, подивіться, що говорить людина, яка безпосередньо з поля бою, з лінії бойового зіткнення.
Вона з болем говорить про втрачення життя побратимів, але вона звертається до відповідної аудиторії. Вона дає цей посил до наших західних партнерів, що треба зброю. Подивіться, ми боремося, але нам треба боєприпаси і зброю, і не плачеться. І тут інший приклад, що буде падати Харків. Я розумію, що це теж було бажання донести інформацію до західних партнерів, але форма, треба розуміти, через кого і комунікувати з цими посилами.
Пані Устінова, так.
І абсолютно вірно ця народна депутат говорила, правильно, дайте зброю, бо ворог буде сунутися далі. Але треба обирати в тому числі аудиторію. І все-таки, повертаючись до західних поставок, я сподіваюся, що та інформація, якою ми з вами не володіємо, і не будемо зараз, перепрошую, цьому колупатися щодо постачання тих чи інших видів озброєння, боєприпасів, все-таки це певні кола, які відповідальні, воно знову-таки трошечки, як кажуть в Одесі, взбодріло. І сподіваюся, ці темпи постачання, вони зараз збільшуються, і зброя йде. Це війна, не про все маємо знати, в тому числі і ми, люди, які цим живуть, які в цьому працюють. Сподіваюся, ситуація зміниться.
Ну і
Я не бачу поки що зради зрадної, але це проблема, це дійсно проблема.
на початку цього тижня, от також за службою, за роботою вимушений відслідковувати російську пропаганду. Отже, в Z-пабліки повідомляють, що очільник Генштабу Збройних сил Російської Федерації Валерій Герасимов побував на лінії розмежування. І тут, я не знаю, наскільки до вас, пане Сергію, це південь, це Запоріжжя, тимчасово окупована частина Запорізької області, десь в районі Мелітополя він побував. І там, як відомо, дислокується 58-ма общевойськова армія. Отже, він там на місці побував і вручив офіцерам цієї армії одразу ж медалі, хрести свої російські, так, і назвав цю армію найкращою у всіх Збройних силах Російської Федерації. Ну, я почав думати, дивитися, ну, начебто Роботине не відбили, наш клин не відсунули назад на кринках, так, якщо там позад нього стоїть Теплінський, це ж також його зона відповідальності. Наші морпіхи досі перебувають. За що хвалить, за що дає медалі? Можливо, ми в цьому випадку також щось не знаємо про них.
Ну, по-перше, до речі, коли ми зробили на початку огляд фронту, говорили про найважчі місця, і ще є одна така локація, це Роботино, але тут, я б назвав, відбуваються процеси суїцидні для російської армії, тому що вони намагаються ці рейди робити і далі, але вони для них вбивчі, це якісь такі дійсно суїцидальні пориви, лізуть в те Роботіно. До речі, в них в донесеннях, в зведеннях Роботино – це місто. Вони навіть і пишуть місто Роботино, при тому, що там, якщо не помиляюся, у цьому селі до початку повномасштабки проживало 480 мешканців. Ну, це таке.
Мегаполіс. Да.
Знову таки, ну, оці нагородження, оце все там, і оця геройська общевойскова 58-я, ми розуміємо, що це інформаційно перш за все. Ну, власне, це так само, як з тими самими Кринками. Можливо, Герасимову цю тему хтось підкинув, щоб він, вірніше, трошечки обілити Шойгу, який про Кринки доповідав. Зараз прийде Герасимов десь з Підмосков'я. Я не знаю, насправді, де він там знімав, тому що я коли бачу цей паркетний, знаєте, паркетні зйомки, ну, війною там не пахне. От, ну, повірте мені, що тут не пахне, так? На відміну, коли там наші генерали приїздять, хоча різне теж пишуть, але тим не менше воно відчувається. А тут приїхав наче на фронт, і він, перепрошую, в такому парадному мундирі, хоч і польовому. Ні броніка немає, нічого взагалі. Тобто, ну, вийшов на прогулянку дід, і у нього щось трясеться все весь час. Так от, я думаю, це для того, щоб показати, що не лише Шойгу помиляється, ну, а, власне, для внутрішнього споживача показати. Я дуже моніторю кримські пабліки в цьому плані. От вони, наприклад, кожної п'ятниці передають вітання кримчанам, що ми тут на фронті захищаємо ваші вихідні. Виглядає це дуже комічно, насправді, дуже комічно. І, власне, але внутрішній споживач, вони там, перепрошую, захльобуються від того. Тому це треба їм, да, контрпропаганда російська, вона сьогодні слабша, ніж наша, але як пропаганда вона досить таки потужна, і знову-таки, оці продукти, які даються на гора, і знову-таки, давайте говорити про те, чому показали Герасимова. Почали задавати питання, де він подівся.
Так. Так.
Його не було, і тут його, як наче нас почули усі, ну, хотіли ви Герасимова, нате, візьміть його. Я сподіваюся, у нього буде така сама доля, як у колишнього командувача Чорноморським флотом Соколова. Теж якось вони навіть і зовні так трошечки схожі, і за віком, і за поведінкою. Тому тут багато дуже, кажу, інформаційного такого шуму. А 58-ма, ну ви бачите, я вже сказав про те, що в Роботіно вони пруть, але там і здихають. Це слава Богу, що так воюють. Але недооцінювати ми їх не можемо. Вони дуже багато вчаться, до речі. І я не знаю, зараз таку тактику обрали, вірніше, вона у них була обрана, це флангові охоплення. Я сподіваюся дуже на те, що багато в чому історія повторюється, що наші генерали і старші офіцери знайдуть протидію всьому цьому. Тому що ну дуже разюче все схоже на тій чи на іншій локації. Охоплення по флангах, загроза оточення, і ми змушені відходити. Ну і фортифікація, звичайно. Це те, що боєприпаси – це добре, але і підготовлені позиції – це не просто позиція, яка визначена, що ми туди відступимо в разі чого. А це дійсно підготовлена позиція, що там є фортифікаційні споруди, які дадуть можливість зупинитися і маневрувати тією обороною, власне, про що ми говорили. Я думаю, що багато цікавого нас зараз очікує на фронті і протягом усіх цих місяців в тому числі.
Пане Сергію, наостанок складна тема, але не можу не зачепити. Якщо говоримо про Роботине, нещодавно з'явилося відео із розстрілом наших 6 захисників саме на Роботинському напрямку. Це підтверджує той факт, ту тезу, що війна – це непроста штука, і навіть оці суїцидальні їхні м'ясні штурми, вони не даються легко нашій обороні, так, і у нас є втрати, і це вже верифіковано.
Звичайно.
Бачу, відслідковую по мілітарних пабліках думки військових, які це все репостять, і вони пишуть: відповідь буде, ми помстимося і будемо робити те саме, але не на камеру, не на відео. Тихенько, але помста буде. От постійно в цьому контексті нас партнери ось так от призупиняють, та й деякі філософи, от загроза не уподібнитись окупанту, не стати звіром через цю страшну війну. В той же час бажання помститися справедливе і правильне і зрозуміле. От де істина, як знайти от цю точку, аби не переступити цей Рубікон, аби залишитись на березі, на землі?
Ну, по-перше, варто нагадати те, що помста – це холодна страва, її треба подавати холодною. І це важко зробити, тому що емоції вони захоплюють. В будь-якому разі, ми ж розуміємо прекрасно, чому з'являється таке відео. Ми ж розуміємо, чому такі дії завжди демонструються. Це намагання психологічно вплинути. І тут, я думаю, більше вплив іде на суспільство, ніж на, там, наприклад, в тому числі моїх побратимів, на людей військових. Тому що, ні, до цього не можна звикнути. Правда, не можна.
Але суспільство починає кричати, що треба помститися, це одна половина, треба всіх вбити, полонених не брати, забувають про тих, хто є там у нас в полоні в Росії. А друга половина кричить, що нам треба залишатися людьми. От я вдячний за те, що ви намагаєтесь досягнути цього балансу, ви питання задаєте, да, цю лінію, а де ж ця істина? Мені важко сказати про істину, як кажуть, Господь все управить, а на полі бою дійсно помста має бути холодною, і це наші демонструють у роботі, ну, в тому числі. От для мене це мотивація. Злість є, з'являється, але це більше мотивація, як діяти. І знову таки, йду до однієї формули, насправді. Вона одна єдина, і треба нею керуватися, на мій погляд. Всі, хто кричать про те, що всіх повбивати, як правило, цього не вміють робити. Добре, не вбивати, знищити. Хоча чому ні? Знищити росіянина – це буде життя українців. Так от, ті, що мають і можуть знищувати, їм треба подавати набої. От краще подавайте набої, а професіонали свою справу зроблять. Але обмінний фонд треба. І ми будемо його теж поповнювати.
Дякую, пане Сергію, що долучилися. Сергій Братчук, речник добровольчої армії «Південь», з нами був.
Навзаєм.
І дякую вам, друзі, за те, що також стараєтеся десь якусь істину разом із нами шукати. Ну, говоримо про головне, говоримо про те, що турбує, і не претендуємо на якусь аж занадто об'єктивність, оскільки всі люди, але от в думках, в якихось, можливо, подекуди навіть дискусіях народжується от те, що називається істиною. За що вам ще раз дуже вдячний, пане Сергію. І на все добре. Павло Ковальчук, «Фокус», залишайтеся з нами.
Навзаєм, друже, вдячний.
Вподобайки, коментарі, підписки, те, що допомагає нам.
До зустрічі.
До побачення.